Усвідомлюєте. От під час цієї шестирічної вже роботи з музикантами з Karbido, ви, можливо, напросилися до когось з них на якийсь майстер-клас, володіли якимось хоча б на аматорському рівні інструментом?
У мене насправді є нагода вчитися гри на бас-гітарі. От, тому що я отримав від Олега Сука, від басиста «Мертвого півня». Я отримав рік тому в подарунок на день народження одну з його бас-гітар. От, але брати її і щось на ній виконувати під час концертів Karbido, це зовсім немає ніякої в цьому потреби, тому що ось справжній басист, це Марек Литвиновський. От. А я справді, може, почав би брати уроки гри, але на чомусь такому простішому, що може нам ще знадобитися в нашій подальшій музичній творчості.
Але зробімо такий експеримент.
Наприклад, я з задоволенням опанував би губну гармоніку або дримбу, або, ну, якийсь такий інструмент, може, дитячий.
Ale głos to też jest instrument, tak naprawdę.
Ну, це ти сказав.